Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Іскорки суперсил». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Складний вибір. Коли Бринь зайшла до кімнати, Жуж і Міо сиділи на килимку, перемовляючись. Синя чи зелена? Може, червона або фіолетова? О, ви граєте в кольори веселки? Тоді я з вами. Бринь радісно примостилася біля друзів. Залишилося ще три барви – жовта, блакитна та помаранчева. Ми не бавимося, а вибираємо мені шкарпетки. Не можу визначитися, які одягнути на прогулянку. У мене їх цілісінька коробка, пояснив Міо. Ага, уже сто годин так сидимо. Я от давно зібралася. Будь ласка, поквапся, Міо. Жуж була трошки сердита. Бринь зирнула на шкарпетки, потім на друзів, потім знову на шкарпетки. Спершу вона гукнула Пума, який саме повернувся з прогулянки. Пумчику, яка зараз погода? На вулиці дуже сонячно. Обов'язково візьміть із собою панамку і водичку. Отже, теплі вовняні шкарпетки тобі сьогодні не знадобляться, Міо, і довгі панчішки теж, продовжила Бринь. Іскорка відсортувала їх, значно зменшивши зміст коробки. Міо розклав решту шкарпеток перед собою. Він помітив дірочки на смугастій і рожевій шкарпетці, тому також відклав ці пари. Ну що, тепер шкарпеток не так багато. Ти вже нарешті вибрав? Це ж так легко, не вгавала Жуж. Будь терплячішою, ви ж не запізнюєтесь в гості, кінотеатр чи на іншу зустріч, мовила Бринь. Навіть маленький вибір важливий. Пригадай, як довго ти вибирала тістечко для Міо на його день народження. Жуж замислилася. Бринь справді допомогла подрузі, коли просто була поруч і не квапила її в магазині солодощів. Зрештою, Жуж вибрала смачнющий банановий кекс, який тоді сподобався всім іскоркам. Міо, ти справді не мусиш вибирати похапцем. От коли я щось роблю неспішно, наприклад, збираю конструктор, складаю одяг або поливаю квіти, то почуваюся значно краще, а метушня мене часто засмучує, підтримав розмову Пум. Міо всміхнувся іскорці. Він не знав цього про Пума, але тепер точно не підганятиме друга, особливо під час хатніх справ. Тим часом Бринь звернула увагу, що біля коробки лежить лише одна шкарпетка жовтого кольору.
Упс, схоже, шкарпетки загубилися. Ну от, тепер ще й це. Жуж зітхнула і всілася на диван. Проте Міо пожартував. Я знаю, можна подружити їх з іншими шкарпетками, тоді їй буде не сумно. А другу жовту шкарпетку я обов'язково пошукаю пізніше в кошику для прання.
Здається, ти готовий зробити свій вибір сам і без жодних підказок. О, то які шкарпетки надінеш сьогодні?
Поцікавився Пум. Я вибираю синю шкарпетку на праву ніжку, а жовту на ліву. Разом вони чудесна пара. Міо почувався задоволеним. Друзі підтримали його.
Гарний вибір,
сказав Пум. Як небо і поле, як море і пісок, як прапор України, стрибала Бринь. А якби я створювала шкарпетки, то додала б у набір третю запасну шкарпетку, озвалася Жуж. Вона саме складала з наплічника дві пляшечки з водою для себе і Міо. Примірявши новенького капелюшка, Іскорка додала: «Нумо нарешті вигулювати яскраві шкарпетки». Скарби в кишеньках і не тільки. У ботанічному саду іскоркам було чим зайнятися, особливо теплої днини. Кожна стежина неначе запрошувала до казкового світу. Пишні дерева й кущі, доглянуті клумби, штучні озерця з фонтанчиками, дивовижа! Друзі милувалися природою і принюхувалися до пахощів. Пумові та Міо дуже подобався аромат хвої, дерев із лісочками-голочками. «Хвоя пахне зимовими святами», – мрійливо сказав Міо.
І трошки подарунками,
погодився Пум. Іскорки навіть змагалися, хто перший відчує знайомий запах. Вони зупинялися і задирали вгору носики, вишукуючи хвойні крони. Натомість Жуж уважно дивилася навзбіч. Вона вирішила краще дослідити місцину. Під височезною ялиною іскорка знайшла продовгувату шишку. Ой, колюча, схожа на гігантський кактус, який ми бачили в оранжереї. Бринь теж захотіла роздивитися знахідку і чемно попросила дозволу у подруги. Жуж була не проти. Коли Бринь узяла шишку в долоньки, то засміялася. Це так лоскітно, шишка приємна, а не колюча, і схожа на веселого їжачка.
А от я не боюся лоскоту зовсім, навіть коли бігаю босоніж по травичці або надіваю шалик на шию, озвався Міо.
Це ще треба перевірити, наприклад, за допомогою найкращого в світі лоскотуна.
Пум знайшов пір'їнку і гойдав нею в повітрі. Міо не встиг нічого відповісти, адже друзі почули якесь стукотіння. Усі враз принишкли, намагаючись зрозуміти, звідки лунає такий звук. Він то посилювався, то зникав. Та це ж дятел, здогадалася Жуж. Птах старанно стукотів по сусідньому дереву. Він дзьобав стовбур, шукаючи поживу. Постукає, перепочине, а потім знову за роботу. Іскорки спостерігали і дивувалися. Ну й спритність, я б теж так хотіла, мовила Жуж і підстрибнула. Е, ні, такі швидкості мені не до вподоби. Набагато краще гойдатися в гамаку, зауважив Міо. Він обійняв себе руками і трошки погойдався. Вправо, вліво, вправо, вліво.
А може, дятел підказує, що й нам вже час перекусити,
сказав Пум. Заплющимо очі та уявімо, що ще може настукати нам птах, запропонувала Бринь. Іскорка присіла і заплющила очі, вдаючи із себе непохитну гору, точніше, горбок. Пум і Жуж радо приєдналися до подруги. Лише Міо вирішив інакше. Зайві звуки мене відволікають. Для мого думання найкраще пасує тиша. Я поки пороздивляюся хмарні тіні дерев. Він побрів недалеко від друзів. За кілька хвилин озвалася Бринь. О, здається, дятел надихнув мене. Змайструємо з наших знахідок пташку. Шишка буде тулубом, пір'ячко крильцями, а дзьобик можна зробити з насіння. Удома є трохи пластиліну. Жуж також розплющила очі. Я з Міо можу назбирати гілочок, аби зробити для пташки гніздечко. Пум досі мріяв. Він облизнувся, проковтнув слину і вимовив.
Мені чогось солоденького захотілося, або тепленького, або просто млинця з чаєм.
Звуки теж можуть бути затишними та викликати приємні спогади, хоча буває і навпаки, пояснила Жуж. Удосталь нагулявшись, іскорки поверталися додому з повними кишеньками. Вони несли не лише свої ботанічні скарби, а й нові відчуття – пахощі, звуки, кольори.
День Незалежності. Одного теплого серпневого дня Бринь визирнула у вікно і аж сплеснула в долоньки від захвату. Погляньте, на сусідньому подвір'ї готуються святкувати. Точно, вигукнула Жуж, яка теж підбігла до вікна. Адже сьогодні свято, День Незалежності. Сьогодні двадцять четверте серпня, зрадів Міо. Люблю це свято. Це ж як день народження, тільки не однієї людини, а цілої країни.
Однак це якась дивна вечірка,
задумливо зауважив Пум.
Вони винесли у двір величезний аркуш паперу.
Тим часом родина, яка мешкала в сусідньому будинку, справді робила щось дивовижне. На подвір'ї з'явився не тільки великий аркуш, а й пензлики та фарби. За кілька хвилин усі – мама, тато, двоє сестер, молодший братик і дідусь – почали малювати спільну картину. Я знаю цей спосіб малювати. Кожен малює щось своє, а разом виходить спільна картина, усміхнулася Бринь. Схоже, ти маєш рацію, кивнув Міо. Діти малюють залізницю і потяг, море, морозиво, пляж. А дорослі – велике місто, гори, ліс і намети. А далі поле. О, ні, це цілий степ, придивилася уважніше Жуж. Знаю, вони малюють Україну. Сьогодні ж її день, вигукнув Міо. Точно, тому й аркуш такий великий, бо наша країна величезна, широко розвела руками Бринь. Жуж ще раз оглянула малюнок. Але ж це все дуже різне. Море і місто, гори і степ. Невже це можна поєднати на одній картині?
Звісно, так само, як усе це поєднується в Україні. Подивись, як гарно виходить, як красиво виглядає все це разом.
Якусь хвилинку іскорки мовчки любувалися красою, що повставала на величезному аркуші. Зробімо і ми свою картину на честь свята, запропонувала з усмішкою Бринь. У відповідь усі іскорки радісно закивали. Невдовзі на підлозі хатинки іскорок уже лежав великий аркуш, а збоку стояли фарби та пензлики. Іскорки поділили аркуш на чотири рівні частини і заходилися малювати.
За півгодини на їхньому аркуші постав казковий замок, а поруч магічне озеро та поросла чарівним лісом гора, по якій блукали дивовижні звірі. Здається, готово, виголосила Бринь. Не зовсім. Погляньте, наші сусіди назвали свою картину Україна. Тож і нам, напевно, треба дати нашій картині якусь назву. Іскорки замислилися, а вже за мить посипалися пропозиції. Магічний світ, чарівний ліс, казковий замок.
Звірі гуляють, а куди піти не знають.
Пропозицій було чимало, але жодна якось не пасувала. Знаю, урочисто вигукнула Жуж. Назвімо її Чарівна Україна. Усі іскорки погодилися з пропозицією. За хвилинку картину охайно підписали, і кожна іскорка поставила внизу свої ініціали. Хай поки ця краса висить у нас на кухні, а потім, коли буде наступне свято, ми можемо створити ще одну картину і зробимо цілу виставку, запропонувала Бринь, і всі іскорки весело засміялися. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.